Такий смачний і корисний подарунок члени організації «Запорізький вектор» вирішили зробити вихованцям дитбудинку «Сонечко» з нагоди Дня захисту дітей. Купували на ринку Анголенка. Однак надати обов'язковий сертифікат про якість продукту там не змогли. Тож за довідкою благодійники звернулись до санепідемстанції.
Мы сдали пробу и через час получили абсолютно неутешительный ответ. В 3,5 раза была превышена норма по нитратам. Нам пришлось вернуть товар, хотя выглядел он прекрасно. Мы выбрали самую хорошую клубнику.
Звонил я производителю. Производитель клялся, что, значит, на Запорожье не отгружал, что выборка у него была закончена 28 числа, а купили мы 31-го. Продавец, тот, у которого мы покупали, говорит: приезжайте ночью, здесь стоит 120 машин, и в 3 часа ночи, и вот, значит, купите любую. Несколько дешевле, чем вот вы купили у меня. Я только перепродаю.
Тож довелося купувати малечі інші подарунки. Натомість наша знімальна група вирушила шукати правди на Анголенках. Виявляється, там працюють чотири різних ринки – центральний, єдиний комунальний, де запевняють, все, що потрапляє на прилавки, обов'язково перевіряють.
Ежедневно до начала торговли все торгующие в обязательном порядке проходят ветеринарно-санитарный контроль на центральном рынке. Пробы, соответственно, нормам взятия проб, выдается экспертный висновок.
А от магазин «Тропік», де благодійники й придбали полуницю, вже на території іншого гуртового «Великий базар». Там знімальній групі не радіють, особливо господар того ж таки «Тропіку». Каже, купив ягоду з сертифікатом, самого надурили.
Те, которые вернули, мне еще деньги не дали. Давайте обращайтесь к ним. Да еще ящик клубники они должны, да. Это такие сволочи, что у меня слова просто нет.
В адміністрації ж ринку з себе відповідальність за поганий товар теж знімають.
Несет ответственность государственная структура, госструктура. И они за это отвечают. Они не всесильные, чтобы все просмотреть, все это самое, понимать, что мы пускаем всех абсолютно.
А от працівників тутешньої лабораторії на місці не опинилось. Вже у телефонній розмові нам пояснили, що проби на вміст нітратів має робити санепідемстанція. Але служба нині на шляху реорганізації, права на позапланові перевірки якості продуктів більше немає. Ще не визначилися з уповноваженим для цього органом. Тож, аби убезпечити себе, варто купувати продукт по сезону та обов'язково пересвідчитись, чи має він довідку про якість хоча б із ринкової лабораторії.